Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Питають Ісуса, коли прийде Царство Боже, а Він їм відповів: Царство Боже прийде непомітно, бо Царство Боже є між вами. Як воно може бути між нас, як ми так всі прагнемо до неба, ми всі хочемо покинути цей світ і прийти в Царство Боже десь далеко, десь там вгорі, десь в небі. А Христос каже: не видумуйте. Не так, як ви собі представляєте. Усе не так є у цьому житті. Тут ми привикли жити на землі. На нас світить сонце, ніхто навіть не представляє потужність тої енергії, яка від нього відходить. На нас діє гравітація, що теж має велике значення. На нас діє, і ми відповідно знаходимося навколо атмосфера нас, так, ми дихаємо повітрям, за рахунок чого ми можемо спілкуватися. І ми так привикли, що такий світ є, бо ми інакшого не знаємо. Чому я так розказую про такі прості речі, що між нами є повітря і ми дихаємо? Тому що візьміть, що якби ми були у відкритому космосі, там звуків не чути, там навіть не чути пострілів. Якщо би ви стояли на відстані якийсь там метр чи два, і біля вас би хтось вистрілив з рушниці, ви би не почули, ви би побачили, але не почули. Чому? Бо нема повітря, нема чим передавати звук. І коли ми говоримо про гравітацію, вроді би ми привикли, що ми ходимо по землі і все добре. Але представте собі космонавта, який просто не має гравітації. У скафандрі, в нього є повітря, він дихає, але на нього немає, не діє гравітації, він в невагомості. Саме небезпечне тоді це що зробити? Заплакати. Чому? Бо тому сльоза виділяється і скопичується навколо ока, і ніколи вона не стикає вниз, а скопичується навколо ока, повторати не може, бо там скафандр. І людина все, нічого не бачить.
І те, то, що є на землі, з тою самою людиною, яка просто полетіла в космос, стала інакша. А та сила сонця, яка діє на землю, на один квадратний метр в одну секунду падає скільки світла від сонця, як від 14 лампочок 100 ватних на один квадратний метр. Ви представляєте собі об'єми оцієї енергії? Представляєте, як оті кванти долітають від сонця до землі? Це ті речі, які є, але ми їх не розуміємо. Раніше люди сприймали, що людина бачить, як вона бачить. Вона своїми очима якби світить і, доторкається до всіх предметів, які вона бачить. Аж у 1600 якомусь там році, в 17 столітті, відкрили, що не очі світять, а очі сприймають то, що освітлює світло. І наука так досягала того, і зрозуміли кінець кінців, що ми бачимо тільки частину спектра того світла. Бо світло – це всього-навсього це є хвилі, які рухаються з певною частотою. І от людина, представте собі, так? Ми вже все знаємо, як рухається світло, що таке кванти, що це частиці, які не мають маси, через то вони так і швидко рухаються, то примірно около 380 тисяч кілометрів за секунду. І коли Господь Бог каже, що прихід Сина Чоловічого буде так, як блискавка блискає на сході і видно на заході, так буде прихід Сина Божого. А Царство Боже між вами. То чекай, якщо воно і між мною тут, то воно так само і коло моєї мами, вона далеко звідси 1000 кілометрів, але так же само і коло мого друга, який в Америці, на другій стороні земної кулі, одночасно воно там є. Як то може бути? А так само, як я вам пояснював за гравітацію, за світло і за повітря.
Є речі, які ми не знаємо. Може, хтось і знав, що у космосі немає звуків, там максимальна тишина. А скажіть мені, а в пеклі є повітря? Нема. Значить, там не чути звуків. Там є стан душі. Чи може душа страждати, коли тихо або коли шумно? Для душі немає значення, чи день, чи вечір, чи тихо, чи шумно. Душа реагує, душа страждає. І тому каже Господь, коли прийде у цей час, як на сході блискавка блискає, на заході її видно, оце отой час, коли відбудеться такий щелчок уключателя, який переключить нас в інший світ. Хтось собі подумає і скаже, так, ми всі повмираємо, напевно, в той час, так? А другий скаже, ні, не повмираємо, просто залишимо тіло, але душа, вона ж вічна, вона не вмирає. І тоді ми побачимо Бога іншого. Не такого, як ми собі представляли, а таким, яким Він є. Але першим об'явиться Ісус, той, який був посланий до людства, щоби нас урятувати. І каже, багато будуть шукати Його. І одні будуть казати, ось Він там, ось Він там. Каже вам, каже Христос, не вірте. Бо коли ми розуміємо, що буде прихід Сина Чоловічого, і коли це буде справа матися з душею, то як мінімум вже кричати комусь, я тут, не вийде. Бо тому що душа перебуває у світі, в якому нема повітря. Вона перебуває у світі, який не діє гравітація. І тому ангели так можуть швидко переміщатися з одної точки в другу і бути майже одночасно в двох місцях. І це навіть можуть доказати сьогодні і вчені. Бо квант облітає Землю за 1/7 секунди.
Повністю робить навколо Землі по екваторі круг за 1/7 секунди. Тобто секунду поділити на 7 кавалків, і це скільки треба часу, щоб облетіти Землю для кванта. Частиця, яка не має маси, але вона є. І це не є фантастика, це є реальність нашого життя, в якому ми живемо. І тому кажу, коли пристанемо перед Богом, все на те, що ви надієтеся, воно не буде працювати. Буде працювати тільки Боже милосердя і то, ким ти є перед Богом. Поки ви живі, думайте, що Господь Бог вам має сказати. Думайте, за що Господь Бог вас буде хвалити. Думайте, за що ви сподобається Богові. Бо йому нема потреби нам подобатися, бо Він Творець, який об'явив себе в Сині Ісусі Христі, який гряде у цей світ. Готуйте себе до зустрічі з Ним. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!